Кришки з'єднав усі, все крім задньої. Задню саму послідню буду. Ось показую, що все крутиться. Од руки легенько. Ну, звук такий, бо це без масла. І ось видно, на первічному валу є люфти такі. Тобто отак все крутиться. Диференціал зараз не заблокований. Так що, в принципі, по люфтах, що я якби і до цього бачив, це передня кришка, задня кришка, от на передній, задній кардан, флянці. Вони мають люфти в самому диференціалі в сателітах. Ну, це треба міняти вали повністю все комплектом. Не хочу я цим займатися, в принципі. Ну, скажу, що стало на порядок уже менше люфтів. Тобто остався оцей люфт на первічному валу. Ще трошки воно гуляє. І все. В диференціалі люфта майже немає. Тобто, що є дуже хорошо. Так. Далі вставляємо шток. Який порядок встановлення? Надіваємо пильник на шток. Ну, однією рукою це важко показати, ну я не знаю. Спробую, якщо вийде в мене щось. А щось те вийде. Так, ставимо шток. Так, шток йде. Далі ставимо дистанційну шайбу. Чи втулку, точніше. Вона пластмасова. Так, шмих. Єсть, вставилась вона. Потім <clears throat> ставимо вилочку. Тут, в принципі, нема різниці, який ставить, вилочка абсолютно ідентична. Що, що в такому положенні, що в такому. Е, ставимо саму вилочку. Треба ще попасти. О, ну, пробуємо. Ну, зараз попаду я однією рукою чи не попаду, не знаю.
Зараз, коротше, вставлю, покажу. Так, вилочку вставив. Ось видно пази, да? Тепер дуже відповідальний момент. Ставимо ось сюди пружинку. Далі ставимо шарик. Бажано, щоб він не покотився в задню кришку, бо доведеться тоді її знімати. Ну, можна її, в принципі, зараз зняти і притримати. Е, я колись вставляв такий палець і цей. Ну, якщо шарик впаде всередину в роздатку, ну, це буде неприємно. Ну, краще, звісно, зняти задню кришку. Зараз покажу. Так, ось зняв я задню кришку. І ось отвір. І от видно шарик. Можна його е, чимось піджати. Навіть можна взяти молоток, отакий ось. Вставляємо і отак його піджимаємо туди. І таким чином він нікуди не випаде. І вставляємо шток тоді. Так, далі задня кришка. Встановлюємо штопорні кільця на первічний вал, промежуточний вал. На е, підшипник диференціала кільце не ставиться. Хоч проточка є, але не ставиться. Так заводом положено. Підшипники сидять плотно, не крутяться, не вертяться, не гуляють, не теліпаються. Все супер. Таки ця штука працює в будь-якому випадку. Ну, може, що ще й нові подшипники, але я їх пробував самі вставляти, вони прокручувалися. Зараз все обезжирюю і збираю. Ну, штопорні кільця обов'язково потрібно ставити. Роздатка складена. Повишена передача зараз включена. І отак вона крутиться. Тишина повністю. Без масла це. Включаємо понижену. На пониженій трішки, може, більше шуму. Коротше, будемо надіятися, що нічого не густиме, бо якщо воно буде густи, спалити її треба тоді цю машину.